За що Юрі Борисову дали номінацію на «Оскар», «Золотий глобус» та «Бафту», я теж чесно не розумію. Мабуть, він просто добре попав у типаж такого мовчазного бандита з золотим серцем. Бо діалоги у нього теж мінімальні. Сцени з Ані теж простецькі. Ось тут він дає їй шарфик, а ось тут мовчки сидить поруч із нею. У фільмі нібито має розвиватися якась любовна лінія між персонажем Юри Борисова та Ані. Бо от нібито вони розуміють один одного і разом опинилися у цій, ну, скрутній ситуації. Але переважно більшу частину фільму вони просто криють один одного матом, а потім в кінці фільму, коли персонаж Ванька зникає з сюжету, то між Анорою і персонажем Юри Борисова нібито починає розвиватися щось романтичне, але теж до кінця не ясно що. Насправді, після перегляду цього фільму я найбільше була в культурному шоці з того, що це виграло найкращий оригінальний сценарій. Бо сюжет у фільмі мізер, а більшість хронометражу займають діалоги російською, де всі підряд кричать слово «fuck, fuck, fuck».